Село Андріївка на трасі Краматорськ-Добропілля. Ще місяць тому село, власне, як і сама траса, була жвавим місцем, але, як бачите, все, все вимерло. Буквально за місяць росіяни дронами повністю взяли під контроль цю дорогу. Зараз е, рух по ній заборонений. Ну, от, навколишні села розбивають шахедами, F P V-дронами, молніями. Б'ють, як бачите, от навіть цивільна машина, абсолютно Volkswagen Golf, вона знищена F P V-дроном. А це вже бус, який теж був е- знищений. От ті відчайдухи, які їдуть сюди, пролітають, пролітають по дорозі з неймовірною швидкістю, тому що тут повсякчас є загроза удару ворожих F P V. А місяць, місяць тому тут все жило, був рух, а, жили люди, працювали магазини, а зараз все знищено. Абсолютно все. Ось, наприклад, уламок від російського F P V. Це шматок, шматок пропелера. Ось сама дорога. Страшне.